Війна, що вибухнула в лютому дві тисячі двадцять другого року і триває без пауз, продовжує перетворювати життя мільйонів людей на неперервний ланцюг втрат, невизначеності і болю. Українці зранку до ночі намагаються знайти відповідь на питання, які стали частиною їхнього щоденного існування, коли закінчаться обстріли, чи повернуться живими ті, хто зараз на передовій, і чи вдасться втримати країну, за яку вже заплачено занадто високу ціну. Саме в такій реальності знову з'являється Хаял Алекперов, людина, чий голос багато хто сприймає як здатний виходити за межі звичного бачення подій. Він говорить не вперше. У минулому його попередження, які здавалися неймовірними, ставали фактами. Він згадував про розпад ес ер ес ер ще до серпневого путчу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, передбачав війну між Росією та Грузією у дві тисячі восьмому році, а у дві тисячі чотирнадцятому році попереджав про російські плани щодо Криму. Тепер він озвучує чергове бачення, і воно не обіцяє простих відповідей. За словами Алекперова, нинішнє протистояння завершиться у дві тисячі двадцять шостому році, але зовсім не так, як цього чекають українці. Він говорить не про перемогу в тому значенні, яке асоціюється з поверненням усіх територій, не про капітуляцію Москви, а про результат, який стане наслідком виснаження всіх сторін Захід, що роками забезпечував зброєю та фінансами, почне втрачати політичну волю продовжувати цю підтримку безстроково. Росія знекровиться мобілізаціями та економічним тиском, Україна втомиться тримати оборону проти чисельно більшого супротивника. І цей стан стане передумовою для переговорів. Він чітко називає приблизні дати – літо дві тисячі двадцять шостого року, липень або серпень. Як місце зустрічі він бачить не столицю України, не Москву і не Мінськ, а Стамбул. На той момент, за його словами, саме турецький президент зможе стати фігурою, якій погодяться довіряти обидві сторони. США будуть зайняті внутрішніми процесами і політикою нового президента. Європа загрузне у власних міграційних та економічних проблемах і прагнутиме в першу чергу стабільності, а не продовження зовнішніх конфліктів. Алекперов говорить про кордони так, ніби бачить їх перед собою в деталях. За його баченням, Донецька і Луганська області повністю відійдуть Росії. У Запорізькій області межа проходитиме по Дніпру, лівобережна частина стане підконтрольною Росії, а правобережжя залишиться Україні. Аналогічний поділ очікує Херсонщину, Крим.
як він стверджує, у середньостроковій перспективі залишиться поза юрисдикцією України, і це не зміниться протягом життя нинішнього покоління. Водночас він описує і несподіваний елемент. Частина Харківської області, захоплена Росією, повернеться Україні. Проте це, за його словами, не буде ознакою поразки Росії. Навпаки, Москва використає це як демонстрацію готовності до компромісу, щоб виглядати конструктивною у очах світу. Сумська область залишиться українською, хоча саме там бойові дії триватимуть майже до останнього етапу війни, міжнародної легалізації цих нових меж не буде. Україна не підписуватиме документів, які означали би відмову від своїх територій. Росія також не отримає жодного визнання її референдумів. Уздовж лінії зіткнення створять демілітаризовану зону завширшки близько десяти-п'ятнадцяти кілометрів, куди не зможе заходити жодна сторона. Контроль здійснюватиме спеціальна міжнародна група за участі Туреччини, Індії, Китаю та країн Перської затоки. НАТО там не буде, ООН теж, оскільки Росія блокуватиме будь-які рішення цієї організації. За словами Алекперова, світ формально визнаватиме право України і надалі вважати окуповані території своїми, а Росія продовжить наполягати на власній картині. Але за лаштунками всі сторони просто зроблять вигляд, що приймають обидві позиції, аби тільки припинити стрілянину. Європа поступово повернеться до купівлі російського газу, лише через посередників санкції частково ослаблять, залишивши мінімальний набір для збереження політичного вигляду. Бізнес повернеться до роботи, бо фінансові інтереси не зникають навіть у часи великих конфліктів. Після завершення переговорів почнеться етап, який буде не менш складним, ніж сама війна. За словами Алекперова, українське суспільство опиниться перед реальністю, де завершення бойових дій автоматично не означатиме повернення до нормального життя. Мільйони людей, що нині живуть на окупованих територіях, спробують виїхати на підконтрольну Україні частину, створюючи величезний міграційний потік. Частина встигне залишити свої домівки відразу, але багато хто залишиться там, де живе. Одні через брак можливостей, інші через страх або прийняття нових правил. Особливо це буде помітно на Донбасі та в Криму, де значна частина населення або адаптувалася до російської влади, або втратила ресурси для переїзду.
Україна створюватиме програми допомоги переселенцям, але вони не зможуть покрити всіх потреб. Фінансових ресурсів у держави буде обмаль, а європейська допомога, яка надійде, виявиться меншою за очікування, реальні кошти розтягнуться на роки і прив'яжуться до виконання складних реформ. Європейський Союз запропонує масштабний план відновлення, на публічному рівні звучатимуть сотні мільярдів, але фактичні виплати становитимуть десятки мільярдів і поступово надходитимуть упродовж багатьох років, понад усе вимагатимуть судової реформи, боротьби з корупцією та приватизації державних підприємств. Це стане умовою доступу до грошей, і Європа буде набагато жорсткішою, ніж раніше. Щонайшвидше на ноги стануть західні області України. Регіони, які менше постраждали від війни, стануть центром інвестиційної активності. Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Ужгород та Чернівці перетворяться на зони, де відкриватимуть заводи, офіси, логістичні хаби та нові туристичні проекти. Інвестиції надходитимуть переважно з Польщі, Румунії та Угорщини. Частина функцій центральної влади може тимчасово переміститися до західних міст з міркувань безпеки, хоча Київ і надалі залишатиметься столицею. Натомість центральні та північні регіони, які зазнали значно сильніших руйнувань, відновлюватимуться триваліше через втрату промисловості, депопуляцію та нестачу ресурсів. Після війни українці стануть суворішими і прагматичнішими у поглядах. Очікування, що світ захищає справедливість, автоматично зникнуть. На перший план вийдуть безпека, стабільність і вимога передбачуваної політики. Армія залишиться великою навіть у мирний час. Близько трьохсот тисяч військових постійно будуть на службі. Обов'язковий річний призов стане частиною нормального життя країни. Україна фактично перетвориться на мілітаризоване суспільство, що усвідомлює, пауза між війнами може бути тимчасовою. Вступ до НАТО у цей період буде недосяжним. За словами Алекперова, це стане негласною умовою нової угоди. Натомість Україна отримає низку двосторонніх гарантій від С Ш А, Британії, Франції та Німеччини. Проте ці документи будуть політичними, а не юридичними. А отже, не матимуть сили, подібної до статті п'ятої. Європейський Союз відкриє двері швидше. Україна отримає статус кандидата у дві тисячі двадцять дев'ятому році, але повноправним членом стане лише на початку дві тисячі тридцятих після чергового етапу реформ. Економіка переживатиме важкі роки. За баченням Алекперова, В В П скоротиться приблизно на шістдесят відсотків порівняно з довоєнним часом, а населення зменшиться до тридцяти мільйонів.
Частину людей війна забере назавжди, ще частина виїде і не повернеться, а інші залишаться на окупованій території. Промисловість, що була зосереджена на Сході, частково втрачена, тому країна покладатиметься на аграрний сектор, транзит, легке виробництво і технологічні галузі, які вдасться розвинути. Водночас, на тлі всього цього, Україна стане вагомим гравцем на ринку озброєнь. Досвід війни дасть поштовх до створення потужної оборонної промисловості. Українські дрони, ракети, П П О та навчальні програми для військових будуть затребувані в інших країнах. Це стане одним з ключових напрямків експорту. У військових питаннях Україна поступово наблизиться до стандартів провідних держав. Одним із найближчих партнерів після війни стане Польща. Торговельно-економічні зв'язки настільки поглибляться, що все частіше говоритимуть про формування особливого союзу. Українці активно працюватимуть у Польщі та отримуватимуть друге громадянство, а польські компанії вкладатимуть кошти в українські регіони. Кількість українців із подвійним громадянством зросте до кількох мільйонів. Цей етап стане фіналом першого післявоєнного десятиліття, періоду, у якому Україна втратить багато, але водночас отримає можливість почати будувати себе заново.